Євген, іди сюди посередині, тут буде ближче.
Хлопці, пішли!
Ти теж віддаєш?
Ще раз, ще раз, ще раз!
Давай, Ден. Добре, давай, Юрку. Та не назад. Де ж ти так ліпиш?
Малий, біжи. Де не на край.
Ой. Ти що, кидати не вмієш? Він забув.
Він легенький.
Та ти Юрку зразу накривай, що ти там ходиш, то ж не на базарі. О, молодець. Молодець.
Пильнуй. Роби. Молодець. Кажи то Вітя пильнуй.
Ваня, закидай! Вперед!
Вітя, бажай. Молодець. Андрій.
Е.
Вітя, Вітя.
Добре.
Молодець. Дай Юрі.
Юра, твій!
Юра, вертайся! Юра, вот, десь, десь.
Юрко, та ти не падай.
Червоний.
Андрій, або дядько Василь. Андрій, йди, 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 йди.
А.
Дай мені!
Та ви вертайтеся, вертайтеся трохи.
Блядь! Наш?
Синій.
Блядь, мяч!
То би вже все було би, ні?
Ноші. Я так далеко не бачу.
Ну, Юрку!
Так, в воду Юрку.
Кидай на браму, йоп!
Давай дальше!
Ззаді є.
Добре, Вітя.
Ззаді ще Вітя вернися.
Йопаний в рот. Та руки беріть! Та я не до тебе, йоп.
Кутовий був?
Я ж від землі, я не
Суддя, що таке?
Юра на ближню дається, на ближнього, а вони набігають. Вони великі.
Не кидай, руки
Нічого не було.
А локоть типу то не рахувався, так?
Там нічого не було.
Ну я не бачу.
Ні, ні, там нічого не було.
Ну, треба хоч щось
За коліном коліном
Просто жорстко, жорстко ногу поставили. Ні, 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 ні.
щось, щось треба свистити, щоб було якась порядок.
вдарив тоді.
Штрафний, бля, ще щось, знаєш.
Там жорстко ногу поставили, все, нічого не було.
Так. Так. Щось треба, бляха, якийсь свисток. Свистіть, чи є, чи нема, знаєте.
Ну він так не впаде, видиш, там була контакт був. Чи. Він, він не з тих, що так падає.
Ти куди? А що, він грає?
Я ззаді. Іншу сторону. Його щипає.
Ззаді.
Майку, майку.
Футбол, на, на футбол. Тільки дай мені кофту. <laughs> Мені туди далеко бігти.
На футболці прохладно, бля.
Юра є!
О! Чиста пеналька.
Він зразу.
<laughs> Я не бачу.
Повтор є! Пеналька!
Проскочи, як відповідно зараз ззаді мав.
Добре, зніми.
Я зону немає.
Я не розумію, я перший на м'ячі, м'яч грає який штрафний.
Та що ви там? Боже, зараз нам свиснуть, господи.
Та вас свиснули вже.
Ні, ну там було. Так, там зацепив малого.
Там м'яч вийшов.
Там було. Але там, де ти нічого не було.
Ну то нащо свистіти?
Ай, що ти як? Аж не козу програли, пограли, побігли.
То нащо... Ні, ну загалом для чого
Нема вісім нуль та три три, господи, все добре є.
Сенс того футболу піде.
Ну, Андрій, давай, блядь.
Де ви хоч грай? Не, не пішов.
Ну, Андрія я не сумнівався. Андрій!
Воріт.
Дай, дай, відкрийся, о! Або Андрій!
Виноси, виноси, пішли, пішли, двоє, пішли! Добре, Іван, молодець!
М'яча ззаді!
Скажи його! Іван! Ти граєш в футбол!
Кудок тебе?
Твою мать!
Пенальку давати, да? З метра не попадає у ворота, він
Андрій сам!
шукає.
Юрко!
Юра, та забивай! Закидай, закидай, закидай за ним! Купили!
Юр, ти десь там є, чи нема тебе?
Ти рахунок чотири чотири. чотири чотири, так?
Паса давайте скорше.
О, зробив, зробив.
Є ще порох, ні?
Сині.
Я з тобою, Олег.
Юрко.
Юрко, дай Денисове! Дай, дай Денисове!
Я відкритий. Я просив говорити, слухай.
Бля, Андрій. Васька, йди вставай! Вася! Вася, йди вставай! Давай, Денис, сам! Давай, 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 Дань, давай, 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 давай. Денис, штрафний!
Ноль
Положення на, іди.
Всі сюди, всі сюди, наверніться назад!
Ходиш з м'ячем.
Юр, вертайся! Денис, не спіши. Денис! Добре. Він скакає якраз треба бити. Ми його не приймемо. А так десь попаду. Я би не прийняв і зразу забив.
Від воріт.
А суддя, що за мати на полі? Вибий я, блядь, не карточки за таке.
Юра!
Ага.
Юра!
Юра, не матюкай.
Ну дивися, то знімається все. Дикарів ліс кругом і мати. Ну все, потрібно чисто, на дикарів. Ти дай йому, дай піддихало, він буде знати, як вибивати. А не матюкається.
Юра, подай. А ма Юра твого заб'є головою.
Є!
Нема.
Йоп твою!
То як він не залетів?
То вообще?
Юра, назад, Юра, назад. Юра, вернись, вернись, Юра.
Вертайтесь назад! Назад!
Грай!
Добре!
Денис, я всадь, я всадь, я сам.
Та яка пеналька, та що там ко?
Юра, Юра, ну яка пенальті?
Та падали, боролися, та ж там ніхто нікого не збив, хлопці.
Нічого не було.
Він летів перед тобою. Саме тут і було, те саме.
Нічого не було.
Культурщина, як тут культурно, блядь, грати?
Не сварися, там нічого не було.
Хлопці, та ви двоє боролися, та вас ніхто не бив там, Юрко.
Руками, руками кидай. Юрку, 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 дай.
М'яч пригає.
Угу.
Там суди, там судіть, що ви? Там я явний удар.
Я там заміна червоні.
Е, Олег, де? Але дай мені якусь футболку.
Скільки вас на полі? Два, чотири, шість. Ну то вийди сюди, а ти не забігай, поки він не вийде.
Васька, ще поміняй ти!
А не ну ебе.
Та, да. Хай трошки віддихнуть. Іди, Вася, ти вже десять хвилин віддихаєш.
Грай, грай. Гра, блядь, давай до кінця. Бей!
Добре!
Дай! Юрку, ти сам! Сам! Ну! Як? Юрко, файно, файно.
О, блядь! Я не бачу, де лінія, блядь.
Пані ні,
Рід!
Добре. М'яч пригає. Добре, дай Юркові, дай, дай! Дай, дай! Що там, скільки хвилин?
ні,
Дві хвилини.
Давай перекрили.
Вася!
Давай ще здоров'я, біжи.
Давай, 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 давай.
Давай, Васька, давай.
Вася, винось, Вася, винось.
Винось. Добре. Васька!
Давай, Юрку! Давай, давай, не дивися, не дивись, дай Андрієві, дай, дай, пхни! Добре!